Через перехід Православної церкви України на новий календар церковних свят Різдво цьогоріч святкуватимемо двадцять п'ятого грудня. Напередодні двадцять четвертого у храмах відбудуться вечірні, розповів Суспільному начальник обласного управління у справах національностей та релігій Ігор Салецький. Комендантську годину на час різдвяних свят в області не скасовують. Як і раніше, триватиме вона з дванадцятої до п'ятої ранку. Різдвяна літургія розпочнеться о шостій ранку, каже Салецький.
Всі вечірні богослужіння будуть завершені до двадцять третьої години, щоб віряни могли можливість до двадцять четвертої години вже прибути по своїм домівкам. двадцять п'ятого грудня богослужіння почнуться з шостої години ранку, щоб віряни з п'ятої до шостої мали можливість добратися до своїх сакральних культових об'єктів. В нічний час доби обов'язковим є дотримання заходів світломаскування та реагування на повітряну тривогу з використанням захисних споруд у укриттів.
Відзначати Різдво за новим стилем на Вінниччині буде дев'яносто п'ять відсотків парафій, які перейшли до Православної церкви України, каже секретар Вінницько-Барської єпархії Владислав Демченко.
Залишилося невеличка кількість тих, це в основному ті храми, які нещодавно приєдналися до Православної церкви України, були в У П Ц, яка підтримує зв'язок з Московським патріархатом, через це там ще по інерції буде відзначати по-старому. А так дев'яносто п'ять відсотків буде відзначати по-новому.
Зміщується відзначення й інших різдвяно-новорічних свят. тридцять першого грудня – Щедрий вечір, першого січня – Василя, п'ятого – третій святвечір. Водохреще припадає на шосте січня. Це третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, каже Демченко.
У нас тепер же не буде старого нового року, я не знаю тепер, як святкувати, тому що Василя Великого тепер же ми святкуємо на Новий рік. Новий рік у нас свято першого січня, і Новий рік, і святителя Василія Великого. Тому е, треба вже потихеньку звикати до нового календаря і святкувати так, як святкують більшість православних церков світу.